І так, друга спроба польоту на час, але акумулятори замінили вже на тридцять тисяч міліампер, було попередній двадцять п'ять плюс-мінус. Подивимося, скільки цього разу він пролітає в повітрі. І так, провисіли майже п'ятдесят дві хвилини. Мотори, до речі, взагалі тепленькі такі. Але знову ж таки при три нуль три дуже починає його ковбасити, втрачати висоту, тобто не вистачає йому, щоб стабілізуватися.